Нині є уродини нашого блаженнішого патріарха Святослава 5 травня. Так що я прошу Марійську дружину, камера є там. Так що ми будемо всі разом співати. Де є отці? Всі отці є. Добре. Окей, станьте тут коло мене. Є піддіакон. Де є другий піддіакон? Піддіаконе, ходіть, приступи. І другий піддіаконе. Так що ми будемо співати многая літа таке, я прошу хор провадити таким многая літа, що всі люди можуть співати. Але ще раз я вводжу многолітствіє для нашого блаженнішого патріарха з нагоди його дня народження. Ми не будемо співати «Христос воскрес», ми будемо співати «Многая літа». Навіть що таке є такий звичай, що на многая літа співається «Христос воскрес». З нагоди його уродин і з нинішнього великого праздника над праздниками, сотвори нашому блаженнішому многая і благая літа.
Многая літа, літа,
многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Многая літа, блаженніший. Ми йому це пішлемо. Христос воскрес!